Я вже в попередньому відео вам розказував, що зі мною зв'язувався оператор е, Vodafone і підключили тарифний план, який коштує сто шістдесят п'ять гривень, тисячу шістсот хвилин і безліміт по інтернету. І багато хто каже, та цей тарифний план, це в попередніх коментарях писали під тим відео, що це тарифний план коштує чотириста десять гривень, і через два-три місяці він просто вийде, і ти будеш платити стандартну суму. Але давайте так, я зайшов в застосунок My Vodafone і дивлюся спеціальні пропозиції. Також в коментарях писали під тим відео, що бувають спеціальні пропозиції для абонентів. І мені приходить спеціальна пропозиція чотириста п'ятдесят гривень на рік, і підключаються ті, та, той об'єм послуг, з яким ми говорили з оператором, скільки мені взагалі потрібно. Я назвав, що мені потрібно вісімсот хвилин по Україні, і там десять-п'ятнадцять гігабайт інтернету мене повністю влаштує. І я заходжу в My Vodafone, і в даному випадку бачу п'ятнадцять гігабайт інтернету і вісімсот хвилин по Україні. Як мені взагалі потрібно по моїм потребам. Тобто оператор в даному випадку дослухався мене, до мене як до клієнта і зробив на один рік за чотириста п'ятдесят гривень ось таку пропозицію. В даному випадку я взагалі прорахував, що це на місяць тридцять вісім гривень плюс-мінус. Враховуючи, що такі тарифні плани коштують в інших операторів там триста-чотириста гривень, звичайно, що така пропозиція є достатньо вигідною. І про неї також в коментарях під тим відео писали, що в деяких абонентів вона також є. Але, на жаль, я не побачив в інших операторів такі цікаві пропозиції, коли ти заплатив за рік певну суму і просто користуєшся. Тому переходьте в застосунок My Vodafone, і якщо у вас є такі пропозиції, також поділіться в коментарях під цим відео, є, чи є вони у вас чи немає. А і цікаво також по іншим операторам, чи є в Київстара таке, чи є в Лайфа. Але я, на жаль, такої інформації взагалі не знайшов.